520 року Селім жахливий помер, залишивши єдиного спадкоємця. Цілковиту загадку на ім'я Сулейман. Його батько був правителем вісім кривавих років. Він стратив таку кількість підданих, що народ прозвав свого султана Селімом Жорстоким. Він убив так багато людей на війні, що вороги вважали його втіленням диявола. Страх та цікавість змусила представників різних народів прийти з дарами до палацо топкарі на коронацію його сина. посли з Єгипту, Персії, Індії та Європи приїхали вшанувати нового османського правителя та оцінити його можливості. З першого погляду здавалося, що син був повною протилежністю батька. Селім захопив владу, вбивши всіх родичів чоловічої статі. Він славився такою люттю та жорстокістю, що поширеним у ті часи прокльоном було, щоб ти був Селімовим радником. Але за Сулеймана в палаці припинив панувати жах. Натомість Султан оточив себе поетами, митцями та музиками. Улюбленою справою Селіма було воювати. Натомість Сулейман обрав красу. Він обчислював свої перемоги полотнами та шовками. Селім Салім погрожував ворогам, що наближалися до його кордонів зі сходу та заходу, та вступав із ними в запеклі бої. Сулейман навпаки був прихильником миру. «Усі погоджуються з тим, зазначав посол, що замість жорстокого лева править лагідне ягня. сулейман молодий та недосвідчений, тому він і обрав таку політику. Названий на честь Соломона, мудрого царя, шанованого християнами, іудеями та мусульманами, юний сулейман правив як належало відповідно до цього імені. Він звільнив полонених свого батька та корумпований уряд і нагородив королівських охоронців за їхню відданість. За його правління, здавалося, життя буде справедливим, мирним та нудним. І тут він видав неочікуваний указ. В обмін на нову політику він вимагав цілковитої відданості. Краще те лихо, яке знаєш в обличчя. Отже, він вимагав, щоб кожен підданий його величезної імперії присягнув йому на вірність. Ті, хто зволікав із цим, були проголошені його ворогами. моє правління, виголосив Солейман, є невідворотним як доля. Тому всі багаті та бідні міста і села піддані та платники податків усі повинні підкоритися мені. ті, хто зволікатиме, будуть покарані. через три місяці його вояки підняли повстання. Сулейман стратив заколотників, убивши трьох з них власноруч. Ягня перетворилося на леба. Давнім предком Сулеймана був Осман, полководець лютого ісламського війська. Отаман означало дім Османа. з'явившись у Туреччині приблизно 1300 року, отамани напали на залишок Римської імперії Візантію. Константинополь, столиця Візантії, був останнім бастіоном християнства на сході. 1453 року отомани атакували його після тривалої облоги місто здалося Константинополь став столицею отоманів Стамбулом великий християнський храм Святої Софії було перетворено на мечеть. Воїни Аллаха тепер стояли на порозі Європи, але далі вони не пішли. Ще сотні років королівство Угорщина блокувало їм шлях до подальшого захоплення заходу. Батько Сулеймана підкорив Єгипет, Сирію та частину Аравії, але в Європі він не зайшов далі Балкан. Сулейман спробував це виправити Європа не стояла на місці. Було відкрито новий світ по той бік Атлантики, і старий світ багатів за його рахунок. Натомість конкістадори впроваджували там християнство за допомогою Христа, але подекуди і меча. Європа ненавиділа язичників, і сулейман сам зіткнувся з цим невдовзі. 1521 року його посол вирушив до Угорщини, вимагаючи данину. Посол повернувся до Стамбулу без носа та вух. Розлючений Сулейман вирішив помститися, зруйнувавши Белград. Якщо Дунай був найбільшим водяним шляхом Європи, Белград був її фортецею. Белград пережив безліч нападів ісламської армії, але Сулеймана багато чого навчили його попередники та вороги. Він узяв із собою більше гармат, ніж будь-хто до нього. Сулеймановим предкам не вдалося взяти Белград, і народ Європи проголосив місто нездоланним. Але минуло лише 26 днів, і османські стяги замайріли на вежах міста. Султан постукав у двері Європи. Убиваючи людей голими руками, сулеймана не лякали жахи війни, і про це свідчить його щоденник. На морі було повно мертвих тіл, п'ять або шість сотень воїнів полягло, сотні голів солдат, яким не вдалося втекти, стирчали на колоті на піки по узбіччях дороги. Султан Сулейман виявився чистолюбним, безжальним та самовпевненим, але він не цурався спитати поради. Сулейман довіряв своїм радникам більше, ніж будь-який його попередник. Його улюбленцем був іноземець, християнин і до того ж раб, друг його дитинства Ібрагім. Починаючи як Сулейманів паж, він згодом отримав посаду управителя, дипломата, генерала, зятя і став великим візиром та прем'єр-міністром. Цей парадокс буде хвилювати світ упродовж століть. більшість із тих, кому султан доручав владу, були рабами. Їх викрадали маленькими, виховували в повазі до імператора та вчили, що їхні перспективи значно вищі за ті, що має народ османської імперії, а тим паче їх власний народ. Вони ставали воїнами, що складали провідну європейську армію та були найкращою зброєю імперії легендарними яничарами. На кожну християнську оселю в межах своєї держави султан наклав людський оброк. люди повинні були віддати йому одного з синів. Їх привозили до Топкапі як султанову власність, і там хлопчиків християн перетворювали на воїнів Аллаха. У тогочасній Європі лише аристократи, незалежно від їхніх здібностей чи можливостей, мали право керувати військом. Я ж отримували посади завдяки своїй вправності. Раб міг стати генералом. А про цей ранг він міг лише мріяти у себе на батьківщині. У результаті султан отримав найсильнішу та найвідданішу армію в усьому світі. Яничари були так йому віддані, що кажуть, усі 10 тисяч ходили за ним як нитка за голкою. А те, у який спосіб, султан керував ними, здавалося чимось надзвичайним. прийшов час знову вирушати на війну. І султан разом зі своєю армією здобуде більше перемог ніж будь-хто з його попередників. Здолавши Белград і Родос, Сулейман обіцяє своїм яничарам підкорити решту Європи. Розробивши нову стратегію, Сулейман наказав вилити сотні гармат. Він наказав зробити особливий сплав міді та олова, щоб отримати бронзу, що здатна витримати вибухи пороху. Його стали заводи працювали цілодобово, виготовляючи небачену донині кількість гармат. Сулейман не збирався руйнувати за їх допомогою стіни. Він хотів використати їх проти ворога. Його тактика не була новою, але до цього ніхто ще не використовував артилерію проти піхоти Але замало було просто виготовити зброю. треба було мати змогу возити її за собою. у Сулеймана було достатньо грошей і для цього. 1526 року Сулейман повів свою армію на Белград, а важку артилерію відправив на кораблях до устя Дунаю, де обидві армії поєдналися. Просуваючись на північ, він знайшов чудове місце, щоб влаштувати пастку величезну рівнину під назвою Мохач. у найближчому лісі він сховав артилерію та більшість своїх солдат. Потім він з'явився з кубкою піхоти, маючи надію, що молодий та нахабний король Угорщини кинеться прямо в пастку. так і сталося. Коли османці наблизилися до них, як тіні ночі, поспішили близько 40 тисяч угорців. Християнська кіннота легко розбила османські ряди. Османи почали відступати, а християни, почувши смак перемоги, поспішили за ними. Самого сулеймана мало не схопили, коли османи помчали йому на переріз. Але сулейман, зберігаючи спокій, наказав своїм людям продовжувати битву. Угорців було розірвано на шматки, коли вони потрапили під перехресний обстріл майже трьох сотень гармат. Лише коли зброя зробила свою жахливу роботу, Сулейман віддав наказ наступати. За дві години все було скінчено. Ісламські історики напишуть про цю битву. Жодному султану не вдавалося здобути таку нищівну перемогу. Дві тисячі голів лежали грудою позаду намету сулеймана. Більше як тридцять тисяч угорців загинуло, а серед них і нерозсудливий лицар, якому було лише двадцять років король угорщини угорців було розбито, і сулейман увійшов до Будапешта і їхньої столиці. Та був готовий йти далі на захід. Після битви на Мохачі жодна армія не наважувалася йому протистояти. Європейські головнокомандувачі відмовлялися від використання гармат проти піхоти. Але потайки всі вони бажали саме цього. Не зустрівши опору, Султан дійшов до столиці Австрії Відня. Тепер важка артилерія вже його обтяжувала. Він прибув туди наприкінці серпня і налякав жителів міста. зруйнувавши будинки в передмісті за те, що вони відмовилися дати йому пристановище. їхня армія була значно менша за Султанову, і вони укріпили стіни, заблокували доступ з Дунаю та приготувалися до наступу. поки відень благав про порятунок, решта Європи тремтіла від жаху. Облога міста тривала 17 днів. Знову і знову яничари штурмували стіни, знову і знову залпи гармат християн відкидали їх назад. Дощ та сльота перешкодили Сулейману взяти із собою важку артилерію. І тепер усі сподівання він покладав на своїх інженерів. Вони заклали міни під стіни міста і, підірвавши їх, проробили там отвори, але при цьому загинуло багато османів. Ані відень, ані сулейман не отримали перемоги. Перемогла зима. Сулейман повів свою змерзлу та змоклу армію додому та ненадовго дав спокій відню. Угорщина належала йому. Австрія ж могла зачекати до весни. Стамбул святкував повернення свого славного султана. Протягом наступних десятиріч Європа буде ховатися під зимовою ковдрою, що весни знову чекаючи на вторгнення Сулеймана Після кожного завоювання Сулейман наказував перетворити церкву на мечеть. Так він дякував Аллаху за свої перемоги. А за перші 20 років правління йому було за що дякувати. 1540 року Сулейман мав стільки титулів, скільки й королівств. Він був султаном Божою милістю всемогутнім королем Персії, королем Аравії, королем Сирії та Єгипту, принцем Мекки, господарем Єрусалиму та володарем Світового океану. Його імперія простягалася від Багдада до Будапешта, від Австрії до Алжиру. І лише частина його підданих були мусульманами, інші були іудеями, прихильниками Римо Католицької та греко-католицької церков протестантами. деяким монархам Європи Сулейман дозволив залишити свою віру. Володієчи мудрістю Соломона та політичною спритністю Макіавеллі, Султан розумів, що нав'язування нової релігії на тлі старої культури зумовить заколот. він прийняв рішення. Він буде милостивим до них лише доки вони будуть йому віддані. Але тоді не існувало єдиного закону, за допомогою якого можна було правити різними народами. Сулейману потрібен був закон, який не суперечив би ісламу, але й не образив би інші релігії. Він пішов навіть далі. Сулейман видав закони, які не ображали священників та не обтяжували торговців. Цей новий кодекс змастив двигун торгівлі та зробив його імперією найбагатшою у світі. Як і більшість його попередників. Сулейман гарно вправлявся як з пером, так і з мечем але якщо до складання законів у нього був талант, то поезія була його пристрастю. він був щедрим покровителем літератури, і за часів його правління османська поезія досягла свого розквіту. Сулейман власноручно писав безліч поем, і багато з них були присвячені його улюбленій дружині.